Доброго дня, шановні українці! Громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами вітає вас. Серега, розкажи, що відбулося за останні дні. Чи приходило Міністерство ветеранів до тебе, чи приходили якісь чиновники? Що обіцяли, якщо приходили?
Доброго дня всім. Сьогодні пройшла вже моя тринадцята ніч на каві та цигарках, без їжі, без чистої води. А сил, да, все менше і менше, і досі до мене не вийшли жодний працівник ні Мінветеранів, ні Кабміну, ні з Офісу президента. Це все, а вже ж, демотивує, але український народ, не здавайтеся. В п'ятницю ввечері поїхали безпосередньо в село Мархалівку подивитися, що коїться на власні очі. І зранку в суботу ми побачили факт, що попри те, що в вересні був виграний суд, що не можна вирубувати дерева в природоохоронній зоні, в суботу вони це робили. Робили під наглядом поліції, під захистом поліції.
Падає сосна.
Пусти, я сказав! Пусти, я сказав! Пусти, я сказав! Я тебе трогаю! Іди отсюда, пусти велосипед!
У мене були сутички як з поліцією, так і з місцевими працівниками-злодіями. У мене була особиста домовленість з підполковником е, Дубчаком та генералом Рудиком, що вони будуть фіксувати кожний злочин, кожне дерево вони будуть проводити слідчо-оперативні дослідження, попереджати робітників про кримінальну відповідальність. І на сьогодні, як я побачив на прямому ефірі від місцевих жителів, нищили більше двадцяти дерев. Робили це під наглядом поліції. Що робила поліція? Вона просто затримувала місцевих громадян. Затримали батька одинака, затримала саме народ України, саме цей цвіт нації цивільних, котрий бореться як вовки за свою землю. В порівнянні з деякими ветеранами я вклоняюся перед цими мужніми місцевими жителями. Саме ви і є українці.